Минув час, часник вже достигає, і саме час дізнатись, коли його правильно викопувати, щоб отримати великий якісний врожай. В цьому відео покажемо, як визначити, що часник достиг, як його обережно викопати, щоб не пошкодити головки, як правильно підсушити та зберігати, щоб він не знив і лежав всю зиму. А ще ви дізнаєтесь, які дні вважаються найкращими для збору часника. Якщо вирощуєте часник, це відео для вас. Коли виламуєте стрілки, треба залишити декілька для того, щоб визначити, коли у стрілкового часника стрілка випрямляється, це перша ознака, що головка починає дозрівати. Спочатку стрілка закручується спіралю, але як тільки вона розпрямляється, стає прямою, запускається процес формування повноцінної головки. Від цього моменту проходить приблизно 2-3 тижні до повної стиглості. Саме тому важливо не пропустити цей сигнал. Випрямлення стрілки показує, що врожай майже готовий. Це зручний природний індикатор, коли пора готуватись до збору. Щоб визначити, що часник вже достиг, зверніть увагу на листя. Коли нижні 3-4 листки пожовкли і підсохли, верхні ще зелені, це найкращий час для збору. Якщо чекати довше, головка може розсипатись з землі або потріскатись. Листя – надійна підказка, головне не прогавити момент. Щоб правильно викопати часник, краще використовувати вила. Не тягніть часник за стрілку чи стебло. Головка може залишитись у землі. Підкопуйте землю вилами збоку на відстані близько 10-15 см від рослини, щоб не пошкодити зубчики. Потім не бийте головку об землю чи інші предмети, бо це може її пошкодити. Не копайте часник, коли земля дуже мокра, бо вона прилипає до коренів і можна ушкодити головку. Будьте обережні, щоб зберегти гарний врожай. Ні в якому разі після копки не мийте та не чистіть часник. Дайте йому час висохнути. Після викопування часник потрібно правильно висушити, щоб він довше зберігався. Найкраще сушити його в тіні або добре провітряному приміщенні при температурі близько 25 градусів. Уникайте прямого сонця, воно може пересушити луски і головка стане ламкою. Часник сушать з бадиллям, його можна зв'язувати в пучки і повісити на мотузці. Сушіння триває приблизно 2-3 тижні до повного висихання лусок і стрілок. Цікавий факт: у давнину часник сушили на дахах хат, вірячи, що він захищає від злих духів і хвороб. Також добре просушений часник не тільки довго лежить, а й зберігає свої цілющі властивості і гострий аромат. Правильне сушіння – ключ до якісного врожаю на зиму.
Після того, як часник висох, наступний важливий етап – його перебір і чищення. Перебирати часник краще в сухому чистому приміщенні. Спочатку потрібно відокремити здорові головки від тих, які мають пошкодження, плями або починають гнити. Пошкоджені чи підгнилі головки краще використовувати швидко на консервацію, бо вони не зберігаються довго. Здорові головки зберігайте окремо, щоб уникати поширення гниття. Щоб очистити часник від верхніх лусок, акуратно їх розкрутіть руками або використовуйте ніж, або секатор. Цікаво, що луска не тільки захищає часник від пилу та шкідників, а й допомагає зберегти в ньому вологу ефірні олії, які надають часнику гострий смак і лікувальні властивості. Для зручного чищення зубчика часто використовують простий трюк. Роздушують зубчик плоскою стороною ножа за декілька секунд, тоді шкірка легко відходить. Цей спосіб допомагає швидко почистити багато часнику, особливо якщо треба годувати велику кількість людей. Ще один цікавий факт: у деяких країнах є традиція зберігати часник разом з лавровим листям або червоним перцем. Це природні антисептики, які допомагають запобігти появі плісняві під час зберігання. Правильний перебір і чищення – це не тільки про естетику, а й про те, що ваш часник довше залишиться свіжим і корисним. Витратьте на це трохи часу, і ваша зимова кулінарія буде смачною і здоровою. Ну і нарешті найкращі дні для збору часнику у липні та серпні 2025 року. В липні це 26-28 липня, в серпні це 1, 2, 22, 23, 24 та 30 липня. Ці дні вважаються найбільш сприятливими для збору врожаю. Рекомендується збирати часник саме в цей період, щоб краще зберігався і мав насичений аромат. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Часник найкраще зберігається в сухому провітряному приміщенні в темному місці. Оптимальна температура від 2 до 10 градусів Цельсія, а вологість 70%. В іншому випадку головки можуть почати пліснявіти та проростати.